Всіх вітаю! Сьогодні у нас тринадцяте жовтня, неділя. Ось дуже цікава новина, прочитала і вирішила зробити розклад по питанням, як завжди. Як завжди, існування інопланетян можуть довести вже наступного місяця. Ось такі заяви зробив продюсер фільму НАСА та бі бі сі. Сигнал розумного життя в нашій галактиці вже вловили, але це відкриття поки тримається в секреті від громад-, громадськості. Ну, тобто, не думаю, що прям ось недавно вони його зловили, цей сигнал. А ви бачили останнє відео в Мексиці, я так, якщо не помиляюсь? Ну, десь там, десь там Америка, Мексика або, або Чилі. Ну, ви зрозуміли, от ті края за океаном, е, е, я ось кілька місяців тому, там дійсно знімали літаюча, дійсно літаючий об'єкт. І ось, будь ласка. Давайте будемо розбиратися, чи існують інопланетяні, інопланетне життя, оці тарілки та взагалі все, що з цим пов'язано. Буде цікаво, давайте розбиратись разом. Перше питання таке. Чи правда, що існування інопланетян можуть довести вже наступного місяця? Чи правда, що існування інопланетян можуть довести вже наступного місяця? Чи це правдива інформація? Чи це правда? Чи буде так? А ну-ка. Судьба, доля. Рицарь, я щось... Зірка. Ну да, дивіться, да, дійсно. Ця карта дійсно вказує на е, життя в космосі. Карта зірка на це вказує. Карта долі на це вказує. Мабуть, вже прийшов час. Прийшов час це якось довести. Але дуже багато передач було і є. І я їх реально люблю дивитися. Мені подобаються ось ці всі передачі, де вони це все розбирають. Е, розчарування і таємниця. Це, бачите, це тримають в таємниці. Це таємна інформація. Тому що чогось розчарування від їхніх дій. Не думаю, що вони прям дуже позитивно налаштовані. Ось, до речі, люди. Ось, до речі, війна, агресія, дивіться, трійка мечів і десять, погані карти, десять мечів, дивіться, вищий суд. Я ось по цим картам видно, в принципі, можу сказати, що да, тримають в таємниці, знають про них, знають, тому що карта зірки – це карта космосу, це карта нашої Вселенної, нашого Всесвіту, карта долі.
Мабуть, прийшов час про це дізнатися. Але чомусь ми будемо розчаровані. А ну ще давайте. Наступного місяця доведуть існування інопланетян. Хтось хоче, що про це казали, хтось не хоче. Тут карта Сонця випадає, допомога, дом кубків, емоція, трійка кубків, десять мечів. Знов тут дві карти України чомусь падає, карта землі. Ну, Укра... Імператриця – це карта взагалі нашої землі, ну, взагалі нашого життя. Щось нове. Ось дурень, це вказує на шут, да, інопланетяни, нове. Колісниця, їхній об'єкт, їхня колісниця, їхня ось ця, ну, ви зрозуміли, оце тарілка, ен ел о. Щось, ну, ось, ось щось можуть довести, можуть показати якесь відео. Типу якось було про те, що я вам казала, що було відео десь там чи в Мексиці, чи десь там Чилі. Таке щось можуть показати і дійсно довести це якось зможуть. В принципі, дуже велика ймовірність того, що буде таке. Так, давайте наступне питання. Чи існує, чи існують іноп-, інопланетяни? Інопланетне життя. Ну, давай, ну, давайте запитаємо, чи існують інопланетяни? Ось це ен ел о. ен ел о. Існують вони? Дивіться, зірка, да. Карта нашого Всесвіту, Вселенная. Да, існують. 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 Десять пентаклі. Боротьба. Башня. Да, існують. Якась інформація буде від них по башні. Щось, да, існують. Вони, бачите, карта землі. Їм потрібні наші ресурси. Карта землі, король Пентаклі. Їм потрібні наші ресурси. І їм потрібен, знаєте що? Карта емоцій, розуму. Їм потрібен наш розум. Тобто їм цікаво все, що ось емоції. Бачите? І інформація. Їм це цікаво.
Так, ну, прям мені цікаво, що далі. Так, наступне питання. Чого приховують або е, приховували існування інопланетян? Чому приховують, приховували існування інопланетян? Чому це приховують від е, громадськості, від людей? Існування інопланетян. Чому це приховується інформація? Чому? Чому? Сім кубків. Ілюзія. Ілюзія. Боротьба. Дом жезлів. Пасив. Земля. Емоції, смерть. А чого приховують? Це вищий суд. До мечів. Е, П'ять мечів. М. Ну, бачите, з одного боку карта ілюзія. Вони е, постійно всі, навіть в передачах, ну, е, типу, нема нічого такого, це ілюзія. Типу, що ви кажете, які інопланетяні? Це ілюзія. Про що ви кажете? Ні. Е, а це робили. м, Ну, тут такі карти, бачите, вищий суд, щось йде дуже, ну, я би сказала, глобальне. Дом мечів, війна і п'ять мечів теж війна. Оця війна, яка зараз відбувається, да, туз мечів, війна і доля. Ось війна в нас, війна ще десь. Вона м, наростає в щось дуже глобальне. М. Прийшов час, це якось. Тобто війна, вона е, підштовхнула їх, м, навіть е, підштовхнула ось цих інопланетян, це життя інопланетне, підштовхнула якось, щоб завадити нам чи що. Ну, тут важко сказати. Але ось тут справа ще в, в, в війні, та що відбувається на планеті Земля. Доля, настав час, настали ці рішення. А чому приховували те, що вони існують? Чому? Обман, обманювали. Чому? Не можу зрозуміти, чому. Імператори, типу помірність, все нормально. Ось, до речі, карта зірки і емоції.
Щоб не було, е, щоб не було якось, знаєте, щоб жили по балансу, щоб е, менше знаєш, краще спиш, типу того, щоб збалансувати ситуацію, равновесие, баланс. Це приховували. Але тут знову, бачите, ось е, таємниця, жриця і ось ця агресивна карта. Я так розумію, що не дуже вони так ось і дружелюбно налаштовані проти нас, ну, відносно нас, бо тут чогось карта агресії. Зараз запитаємо. А ну-ка, цікаво, чому саме через місяць ось така стаття, така новина, що типу через місяць світ дізнається про існування інопланетян. Доведуть це. Чому саме зараз? Чому саме зараз вони вирішили про це всім повідомити? Чому саме зараз? Боротьба. Щось нове. Щось нове про щось ілюзорне. Десять мечів. Емоції. Новина. Ага, вони як щось від них, ну, не знаю, звісно, фантастика. Дивіться, вони як від них отримали якусь інформацію. Ось інформація, ось емоційна і про десять мечів, про щось глобальне. Вони як від них отримали інформацію. Ну, від інопланетян. Ну, ми, вони це, ну, ви зрозуміли, люди на планеті Земля, хто займається цим всім, я не знаю, хто там, НАСА чи хто, вони як від них ось отримали з інформацію про десять мечів, про щось глобальне. А ну-ка, чому саме зараз вирішили довести, що інопланетяні е, існують? Чому саме зараз? Знов карта Землі, карта нашої планети, карта України. Знов дві карти Землі, ресурсів з минулого. Вищий суд. Щось глобальне йде. Знов ресурси Земля. Вісім пентаклі. Робота. Провести роботу. Підготувати до чогось. До чогось глобального. Страшний суд, вищий суд. Чи щось таке необратиме. Ну, тобто, віра, розчарування, зв'язані рухи, маг, контроль. Так, давайте далі буду питати. Ось хочу, а ну-ка, покажіть, будь ласка, інопланетяні, вони На, як, давайте, як налаштовані інопланетяні до нас, до тих, хто живе на планеті Земля? Як взагалі вони налаштовані? Що від них чекати? Як вони налаштовані, налаштовані, е, та що від них чекати? Інопланетяні, як налаштовані до землян і що від них чекати? Давайте, як вони налаштовані? Башня разрушительна, не дуже. Пасив. Важкість. Ілюзія. Війна. Емоції. Знаєте що? Башня і пасив. Зупинити башню. Вони якось, якось хотять зупинити якусь башню. Зупинити башню вони хотять. А ну ще раз. Як налаштовані до нас, до землян інопланетяни? Інопланетяні, як налаштовані до землян? Позитивно чи негативно? Як вони налаштовані, інопланетяні, до землян? Двійка кубків. Підказка, власність. Ага, за то, за те, що вони допоможуть е, предотвратити якусь щось глобальне, якусь башню, вони хочуть е, спілкування, вони хочуть е, м, сотрудничества і хочуть якихось ресурсів. Ось, їм щось потрібно. Їм від нас щось потрібно. Не просто так. Тобто якийсь обмін. Ми вам допомагаємо е, оцю башню зупинити. Що за башня, не знаю, що спросимо. А ви нам дасте якісь ресурси, що їм, що їм щось треба. А що вони за башню хочуть попередити, інопланетяні? Що тут випало? Попередити башню. Що за башню вони хочуть зупинити? Що це? Диявола. Зупинити диявола. І десять мечів. В вашому домі. Тобто на планеті Земля є диявол, який може зробити дуже жахливе щось, десять мечів і башню. А вони його можуть зупинити. Така доля. Я в шоці. Ось трійка мечів, удар, це все пов'язано з війною, це все пов'язано з великою кількістю людей. Це дом мечів, це війна, це агресія. І тут карта України падає, дивіться. Вже котрий раз карта України падає. Отримали інформацію від них.
Ну, я розумію, що це дуже фантастично звучить. Я, наприклад, в таке повірити, ну, я не знаю. <laughs> Ну, не знаю, чи вірити в це, чи не вірити. Я вам кажу, що кажуть карти. Вони хочуть зупинити якусь башню, зупинити диявола в нашому домі, тобто на нашій планеті, а взамін хочуть якихось ресурсів. Дайте нам щось. І спілкування вони хочуть, двійка кубків, сотрудничество і якогось ресурсу, їм щось треба. А все ж таки, як вони налаштовані до землян, інопланетяні, як вони налаштовані до землян? Інопланетяні, як вони налаштовані до землян? П'ять мечів. Дев'ять жезлів задоволення. Ось зірка, пасив, вибір. Вибірково. Вибірково налаштовані. Не знаю, як вони там обирають, але налаштовані вибірково. До когось дуже негативно налаштовані, до тих, хто живе задля свого задоволення, хто живе, хочеться сказати по цій карті, ну, ви зрозуміли, для свого задоволення живе. Я далі не буду казати. До жадібних, до жадібності налаштовані негативно. А до кого хоч вони налаштовані позитивно? Позитивно. Їм дуже потрібен якийсь ресурс від нас. Дуже негативно налаштовані на війну, проти війни. З минулого агресія. Зупинити, зупинити війну, зупинити це, що все, що відбувається, зупинити знов диявола. Диявол може влаштувати башню. А, а взагалі, інопланетяні до когось налаштовані більш-менш позитивно, ну, до людей, чи до всіх негативно, я не можу зрозуміти. Імператриця, Україна, до речі, <laughs> війна, смерть, свято, відлюдник, баланс, обман, інформація, прорух, сила, доля. Е, Знаєте що? Вони досить негативно налаштовані проти людей. Взагалі проти війни, взагалі проти агресії, взагалі проти тих, хто живе в своє задоволення, взагалі проти жадібності. Ну, я не знаю. Вони, вони дивіться, ось, вони м, більш-менш нормально відносяться до тих, ось карта сім'ї, людей, для, до тих, хто живе по правосуддю. А, пр- а хто живе по правосуддю? Тільки ті люди, які дійсно, е, знаєте, ну якось м, живуть, е, ну не те, що правильно, а ось е, роблять висновки, роблять добрі вчинки, добрі справи, м, кажуть правду, допомагають. Ну, не знаю, як таке може бути, але ось це показує. А так взагалі-то вони досить негативно налаштовані. Досить негативно. І тут фігурує Україна, тут фігурує війна, тут фігурує диявол, ось з башнею, будь ласка. Ось. І фігурує якийсь ресурс. Їм щось потрібно від нас. Від нас їм щось потрібно. От так от дожилися. Дожилися. Так. Ще раз давайте, знаєте, що запитаємо? Чого чекати від них? Чого чекати планеті Земля м, від інопланетян в майбутньому? В майбутньому чого чекати планеті Земля від інопланетян? Ну, як так може бути? Як так може бути? Третій раз ця карта звізди, зірки випадає. Це дійсно наш всесвіт, космос. Ну, як таке може бути? Задоволення. Чого від них чекати? Вибірково. Вибір. І що? Чого чекати? Бачите, вони налаштовані знову вибірково. До когось нормально, до когось ні. Е, До тих, хто живе в своє задоволення, ні. Проти війни. Карта війни проти. Е, Чого від них чекати? Їм потрібен якийсь ресурс. Ось знов король Пентаклі. Великий якийсь ресурс. Е, Щось, м, щось із, е, з- із е, недрів нашої землі. Їм щось потрібно. Е, ш- Їм щось потрібно дуже срочно. Для їхньої колісниці, до речі, для їхнього щось їм потрібно. Ш- А що їм потрібно від, е, від нас? Що їм потрібно від нас? Смерть минулого. Що їм потрібно від нас? Ресурс, знову ресурс. Е, Смерть і король мечів. Ну, можливо, зупинити війну — це раз. Отримати ресурс, знов те ж саме. Да, зупинити, на пасив поставити. Знов тут карта України падає. Ну, як таке може бути?
Попередити, зупинити. Що їм за ресурс потрібен? Луна. Наше вміння, наші знання, якісь наші, бачите, людина стоїть, якісь формули, хіміки, фізики, щось це їм потрібно. Наша голова, наш мозок, щось те, що тільки ми можемо зробити. Або знаєте, що це ще може бути? Зв'язок. Ось е, інтернет, щось оце, искусственный интеллект, бо це карта, бачите, розуму. М, Щось їм потрібно. Знов емоції, вищий суд. Чекають. Що від них взагалі чекати? Ну, якось так. Я розумію, що ви зараз будете писати, ну, можливо, писати, а можливо, хтось просто буде думати і не писати, і казати, що Альона, ти в своєму взагалі розумі, ти при здоровому глузді, чи, чи, чи ти там пере, перебрала чогось. Я то взагалі не вживаю, не п'ю. Це так я вам кажу, щоб ви знали. Бо, бо не хочу. Е, але ось те, що відповідають карти, то я вам кажу. І останнє давайте ще, знаєте, що запитаємо? Чи вийдуть на контакт? Чи вони підуть, чи вийдуть, чи підуть на контакт в найближчі два роки? Інопланетяні. Інопланетяні вийдуть на контакт в найближчі два роки. Інопланетяні м, вийдуть на контакт найближчі два роки. Колісниця. Їхній, їхня оця Н Л О, тарілка. Обмеження, зв'язані руки. Робота, колесо фортуни, доля і диявол. П'ять мечів. Чи вийдуть вони на контакт, інопланетяні, в найближчі два роки? Щось глобальне. Я думаю, що, знаєте що? Н- Не впевнена, що прямо всі їх побачимо, знаєте, якось. Але ось якийсь все ж таки контакт буде, сигнал, якийсь сигнал. Ось, двійка кубків, це зв'язок. Бачите, вищий суд. Щось таке, якийсь зв'язок все ж таки буде. Ну, зрозуміло, що не у нас з вами, а у тими, у тих, в кого там, ну, в кого є, ну, це НАСА, ось це там, да, вийдуть. Е, Їхній, бачите, колісниця, щось з їхньою колісницею. Їм щось потрібно, щось для колісниці, для їхньої. Або ж покажуть нам їхню цю тарілку, відео, фото, я не знаю.
Так, чи вийдуть на зв'язок найближчі два роки інопланетяні? Вийдуть на зв'язок. Хотіла сказати, з Україною. Взагалі вийдуть на зв'язок. десять кубків. Інформація, вибір. Вони думають, в них вибір, вони думають, чи показуватися всім, ось десять кубків, чи ні. Знов тут карта України. Імператриця. Земля, Україна. Е, У них вибір, вони не знають, як правильно вчинити. Вибір. Але ось е, якісь там контакти, м, як би вам сказати, сигнали від них, да, вони будуть. Ну, ми можемо про це дізнатися. Взагалі-то це все приховується. Ну, ось така інформація. Ось. Ось нам ще інопланетяні не хватало для повного, повного щастя. Ось так.